Міжсезонне дербі між П Ф К Суми та футбольним клубом «Нафтовик». Під час контрольного матчу як сумчани, так і охтирчани переглядали потенційних новачків. Подробиці далі.
Останній офіційний матч ці команди провели ще наприкінці листопада, після чого пішли на зимову перерву. Днями ж вони зіграли між собою контрольний матч. Саме цим поєдинком завершився селекційний збір сумської команди. Загалом матч розпочався під диктовку охтирчан, у той час як сумчани на перший удар по воротах суперника наважилися лише всередині першого тайму. На перерву команди пішли з рахунком нуль два на користь нафтовиків. На п'ятнадцятій хвилині відзначився Тимофій Листопад, а вже за такий же проміжок часу рахунок подвоїв Іван Сондей. Після перерви Суми заграли гостріше, проте переломити хід гри не вдалося. А от охтирчани змогли забити і втретє. Захисник господарів Богдан Суходуб сфолив у карному майданчику, а Павелько вдало реалізував пенальті.
Просматриваем много новых потенциальных игроков. У нас осталось, грубо говоря, половина тех, которые на контрактах, и человек десять мы сейчас просматриваем. Э, В таком плане, ну, игра для сборов, то есть результат э, никакого значения не имеет. Мы смотрим просто на уровень потенциальных новичков и э, на физическое состояние, как мы отработали сборы, потому что это сегодня у нас конечный день сборов, игра. Ну, в принципе, мы удовлетворены.
Також після матчу поспілкувалися з одним із потенційних новачків сумчан Єгором Луговим. До цього футболіст виступав за дніпродзержинську «Сталь».
Как бы больше получалась игра комбинационная, но мало выхода в атаку было, больше на защиту. Команда «Нефтяник» пыталась играть, строить атаки через передачи диагональные. И как бы у нас немножко терялись ребята, и мы все отбирали мяч, но поле тоже скользковатое. Много не получалось быстрых контратак. Еще контракт не подписывал, не знаю, как тренера, как показал себя. Э, Как бы все хорошо, все нравится. Руководство все максимально выполняет свои задачи. Мы стараемся доказать руководству, что мы готовы играть, защищать Сумской город.
Отже, вже найближчим часом керівництво городян має визначитися, хто залишиться у складі команди. А вже цими вихідними шостого лютого у Полтаві стартує Кубок Пожичевського, на якому зіграють першолігові Ф К «Полтава», П Ф К «Суми», «Нафтовик Укрнафта», друголіговий «Мир», аматорська «Решетилівка» та збірна вільних агентів. Євген Перестенко, Юрій Токмань, «На часі спорт».